Оксана роздратовано поглянула на годинник. Було вже пів на сьому, а Сергій ще не прийшов, хоч сьогодні у неї заплановано побачення. Неначе почувши її думки, Сергій тихенько відкрив двері своїм ключем і, побачивши розгнівану дружину, лише усміхнувся. «Привіт. Я знаю, що ти зараз скажеш. Так, я знову підвів тебе, але це не спеціально. Ти ж розумієш, така робота. Ну, може, на вихідних кудись сходимо?» «Не хочу. Ти знав, що сьогодні у мене зустріч з подругами, але це тебе не зупинило». «Оксано, та яка різниця? Якщо запланували зустріч, то йди». «Як? І що, залишити Віку одну? Дівчата не зрозуміють. Вони ж своїх дітей залишають або з чоловіками, або з бабусями». «Гаразд, йди до своїх подруг, а я з Вікою побуду». Оксана швидко побігла до кімнати переодягатися, поки Сергій не передумав. Вона написала смс своєму коханцеві, що скоро буде. Але через кілька хвилин Сергій знову зайшов у кімнату з винуватим виглядом. «Оксано, здається, твою зустріч доведеться відкласти. Мама не здужує, її забрала швидка, тож я їду в лікарню». «У тебе завжди якісь відмовки», – ображено вигукнула Оксана, дивлячись на годинник. «Що робити, що робити? З Олегом так не можна. Вона вже кілька разів переносила зустрічі, і він попереджав. Ще один раз і він знайде іншу. Його можна зрозуміти, він привабливий, має все, що потрібно жінкам. Квартира, машина, гроші. І він не тільки не скупий, а й щедрий на дорогі подарунки. І допомагає їй вирішувати всі питання. Олег уже подарував Оксані багато. І дорогі парфуми, і косметику, і прикраси, навіть гроші на шопінг. Чоловікові вона, звісно, казала, що це батьки допомагають. А що ще могла? Сказати: «Любий, у мене є коханець, і він мені допомагає фінансово, бо тобі це не по кишені?» Сергій пішов, а Оксана почекала кілька хвилин і разом із дитиною вийшла на вулицю. Йти довго не довелося, за рогом на неї вже чекала машина. «Ти сьогодні не одна?» «Вибач, Олеже, мама заслабла і не зможе доглянути за Вікою. Її в лікарню поклали. Я тільки приїхала звідти. В душі відразу до тебе». «Нічого страшного, Люба. Зараз ми щось придумаємо». Незабаром Олег прогулювався дитячим магазином, скуповуючи найцікавіші іграшки, щоб зайняти дочку Оксани. Дівчинка справді зраділа новим забавкам і зовсім не звертала уваги на дорослих, поки ті вечеряли у вітальні та танцювали повільний танець під їхню улюблену мелодію.
Через півтори години Віка з'явилася на порозі вітальні, сонно потираючи маленькими кулачками очі. Побачивши дочку, Оксана тут же відсахнулася від Олега, який обіймав її, і повела дівчинку в спальню. Вмовляти довго не довелося, Віка миттєво заснула, а Оксана повернулася до Олега, щоб продовжити вечір. Цієї ночі вона не поїхала додому, а залишилася в Олега. Це був своєрідний урок для Сергія і підтвердження для Олега, що в неї з ним усе серйозно, навіть із дочкою його познайомила. Наступного ранку, коли Оксана повернулася додому, Сергія вже не було, а на столі лежала записка. «Люба, вибач мене. Обіцяю, це більше не повториться. Сподіваюся, ти не дуже сердишся на мене. Я приготував вам сніданок. Сирники на столі». Оксана посміхнулася, розуміючи, що вигадувати чергову брехню не доведеться. Вона із задоволенням поснідала, нагодувала дочку, а поки та дивилася мультики, лягла на ліжко, замріяно посміхаючись. Як їй пощастило з Олегом. Він уважний, ніжний, завжди знає, що їй потрібно, ніби читає її думки. Кожна їхня зустріч – це подарунки або значна сума, щоб вона потішила себе. Сергій, звісно, теж не найгірший, але з грошима у нього складно. Мати постійно не здужає, і Сергій витрачає чимало на її ліки. Вони живуть у дешевій орендованій квартирі, в якій обшарпані стіни та старі меблі. Інша справа квартира Олега. Не квартира, а справжня казка. Сучасні меблі, найкраща техніка. Може залишити Сергія і назавжди піти до Олега? Що ж, Олег буде чудовим батьком. Он як учора крутився біля Віки, намагаючись їй догодити. Іграшки купив, і сукню, і туфельки, і шоколадки. Чи варто їй терпіти цю бідність, якщо Олег пропонує їй усе й одразу? Треба лише натякнути йому, щоб він сам запропонував жити разом, щоб не виглядати нав'язливою. А Сергій? З ним у неї не одна дорога. Їй потрібно думати про себе, а не про його постійно хвору матір. В суботу, як і обіцяв, Сергій вирішив провести час із сім'єю. Після обіду Оксана почала збиратися на побачення, сказавши чоловікові, що подруга Рита запросила її пройтися по магазинах. Сергій з розумінням поставився до цього, бо розумів, що сидіти в декреті нелегко, і потрібно час від часу виходити, щоб розвіятися. Оксана пішла, а Сергій нагодував дочку, потім уклав її спати, прибрав і розвісив випрану білизну. Потім, коли Віка прокинулася, вони разом сходили до парку, а дорогою зайшли в супермаркет за продуктами. День пролетів непомітно.
Задоволена і трохи втомлена Віка гралася у своїй кімнаті, поки Сергій готував вечерю. Оксана мала ось-ось прийти, вона вже написала йому смс. Сергій накривав на стіл, коли до кухні зайшла дочка. «Тато, а чому дядько Олег до нас не приходить?» – раптом запитала вона. «Який ще дядько Олег?» – Сергій застиг із тарілкою в руці. «Як який?» – здивувалася донька. «Хіба ти його не знаєш? Він дуже хороший. Він мені стільки іграшок накупив, і сукню, і туфельки, а ще мамі гроші дав». «Віко, а де ти бачила цього дядька?» Сергій побілів від почутого. «Ми їздили до нього додому», – щиро відповіла донька. «Там так гарно. Я гралася в кімнаті, а мама з ним танцювала. Мама казала, щоб я тобі не розповідала. Ти теж їй нічого не кажи, бо вона мене більше туди не візьме». Сергій замислився. Невже дружина йому зраджує? Не може бути. Але ж дочка не буде вигадувати якогось Олега. Поки Сергій розмірковував, повернулася Оксана. Вона зайшла на кухню, поцілувала дочку і чоловіка в щоку. Сергій одразу відчув незнайомий аромат чоловічого парфуму і хотів сказати про це, але Оксана швидко зникла у ванній. Вийшовши з ванної в рожевому махровому халаті з рушником на голові, Оксана із задоволенням повечеряла, не помічаючи, що Сергій сидів сам не свій. Її думки були далеко, поруч із Олегом, адже сьогодні він запропонував їй переїхати до нього. Наступного дня Сергій повернувся додому раніше, ніж зазвичай. Лунала музика, а Оксана пританцьовувала, готуючи вечерю. Побачивши чоловіка, вона стрепенулася від несподіванки, а потім, упоравшись із хвилюванням, сказала: «Сергію, сходи по хліб». «Добре». «Тату, можна я з тобою?» – запитала Віка. «Можна». Сергій купив хліб, молоко і безквітне печиво до чаю. Вони вже збиралися йти, коли Віка тихо прошепотіла йому: «Тату, он той дядько Олег, про якого я тобі розповідала». Олег, ніби здогадавшись, що про нього говорять, подивився в їхній бік. Побачивши дочку Оксани на руках іншого чоловіка, він здивувався. Адже Оксана казала йому, що її чоловіка не стало через місяць після народження доньки. Якщо це не чоловік, то ким він їй доводиться? Через кілька хвилин Сергій і Олег стояли на вулиці, з'ясовуючи, хто є хто, поки Віка була зайнята морозивом. З'ясувалося, що Оксана познайомилася з Олегом у соцмережах. Дізнавшись, що він багатий і вільний, вона вирішила зачарувати його.
Сергій постійно пропадав на роботі, а Оксана, користуючись цим, залишала дочку то у свекрухи, то у сусідки і бігала на побачення. Запрошувати Олега до себе вона не наважувалася, пояснюючи, що живе з батьками та сестрою. Олег вірив, що Оксані важко, з одними державними допомогами не розгуляєшся, тож допомагав їй то грошима, то подарунками. А виявилося, що вона просто вміло використовувала їх обох. Що будемо робити? Я, звісно, зрозумію, якщо Оксана піде до тебе. У будь-якому разі я подам на розлучення. Просто подбай тоді про мою дочку, адже вона ні в чому не винна. Е, ні. Мені твоя дружина не потрібна. Я думав, вона порядна жінка. Ну, овдовіла, буває, виховує дитину, це для мене не проблема. Але такий обман, навіть для мене це занадто. Вибач мені, якщо що. Я правда не знав, що вона заміжня. А знаєш що? Давай разом їй це скажемо. Хай це буде для неї уроком. За кілька хвилин вони вже стояли в коридорі. Оксано, у нас гості. Побачивши Олега, вона застигла. Ну чого ти стоїш, як укопана? У Олега ти була багато разів, то чому би йому не прийти до нас у гості? Ми ж не чужі. Оксана почала виправдовуватись, але Сергій її вже не слухав. Квартира оплачена до наступного місяця. Я переїжджаю сьогодні, а ти ще маєш час. На розлучення подам сам, не хвилюйся. Аліменти на дитину ти отримаєш. Хоча, якщо хочеш, можеш віддати мені дочку. Я погоджуюся на такий варіант. Та ну тебе з твоїми аліментами. Олеже, чому мовчиш? Коли я можу переїхати до тебе? Ти ж по мене приїхав? Ні, Оксано, я приїхав сказати, що між нами все скінчено. Мені не потрібна жінка, яка заради грошей готова зраджувати батькові своєї дитини. Оксана залишилася одна. За один день вона втратила і чоловіка, і коханця, на якого покладала великі надії. Тепер їй живеться нелегко. Ні чоловіка, ні роботи, а їй треба платити за квартиру. Інакше доведеться переїжджати, тільки ось куди. Батьки живуть в іншій області, і вони не зрозуміють її, дізнавшись, через що вона з Сергієм розлучилася. На подруг розраховувати теж не можна, у них свої проблеми. Гаразд, Сергій робить із себе ображеного, але й Олег добрий. Заварив кашу, пообіцяв їй золоті гори, а сам зник, залишивши їй усі проблеми. Хоча що тут казати, вона сама у всьому винна. Як то кажуть, за двома зайцями побіжиш, жодного не впіймаєш. Дякую за увагу, друзі. Якщо історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.